Очевидно, про фобії, про страхи. Найбільше, ми з вами говорили про свободу, про гідність, це те, що у людини в серці, а людини в крові такі ще животні інстинкти самозбереження, політичне самозбереження, воно... Я зараз не кажу про президента Зеленського, я кажу про тих, наприклад, радників, які готують такого роду заяви. До речі, про цих радників була написана ціла стаття в Таймі. Радники, які не вірять в перемогу. Тобто вони пишуть такого роду речі, тому що бояться. Не віриш, тому що боїшся. Або боїшся, значить не віриш. Тому це про, в тому числі про це, про такий певною мірою не невротичний стан, хоч слово невроз зараз певною мірою вже так, знаєте, по напрямках, але ми зараз не будемо про це говорити, про те, що влада намагається убезпечити себе від можливих якихось там конкурентів, а під час війни найбільш легітимним мандатом є військові. Тому виникає такого роду заяви про те, що ніяких розколів немає, але тут же ж розповідається навіть з прізвищем про те, що от дивіться, от, значить, у нас такі-то, такі-то люди чомусь втручаються в політику в той час, коли під час війни політики втручаються в справи військових. Навіщо тобі офіс Сівковича Клюєва, про який вони пишуть, якщо в тебе є такий офіс, який в справі, наприклад, Кулініча легітимізував рішення офісу Клюєва Сівковича в ухвалення тих речей, де чорне по білому написано СБУ, Кулінич. Він призначав за дорученням офісу в Москві Клюєва Сівковича, практично впливав на призначення на найвищі посади. Як? Безпосередньо чи через тих людей, які сумніваються в перемозі?
Мало б.
А значить, вони бояться, що вони будуть проявлені, виявлені, а значить, вони шукають винних і, відповідно, знаходять їх. І тому тут дуже багато таких аспектів, які говорять про те, що деякі люди не розуміють, що відбувається, не розуміють суспільно-політичні процеси, не знають, що таке Майдан, думають, що це парод, його можна організувати. Я думаю, що насправді під час війни їм треба зрозуміти, що і згадати історію, там деякі з них є історики, там не тільки всі актори-розвідники, про яких сказав Данилов, який півтора роки не бачив про цього актора-розвідника, і що він робив, і що він говорив. Так от їм треба розуміти, просто подивитися, наприклад, на те, що у Франції де Голль, який боровся проти колаборантів, якого вони навіть до смертної кари фактично зробили йому вирок, практично став президентом Франції. Радикальна меншість, якою називали мене і тих майданівців, про яких зараз ми говоримо. Ми були радикальною меншістю, тому що в будь-якому суспільстві спроможність бачити і консолідовувати навколо свого бачення мають не дуже велику частину. Вони мають залучати інших, іначе вони будуть сектантами.
Тому революції певною мірою є заручниками розвитку цієї революції, в тому числі того, що на зміну революціонерам будуть приходити контрреволюціонери. Антимайдани також присутні. Крок вперед гігантський, але певною мірою деякий крок назад. Це також присутнє для суспільно-політичних процесів, якщо говорити про їх тяглість і про їх протяжність в часі і в просторі. Ми можемо згадувати, що американськими президентами після Другої світової війни були всі ті, які брали до Білла Клінтона, які брали участь в Другій світовій війні. Про те, що Дуайт Ейзенхауер, ім'ям якого названа зараз авіанесуча група, яка зараз в Середземному морі, допомагає боротися з терористами. Він був військовим. І він мав перемоги. Ми маємо пам'ятати про те, що Джон Кеннеді, 35-й президент, найбільш авторитетна людина зараз в американському суспільстві як президент, він пішов на фронт в 39-му, йому не дозволено, пішов в 41-му, тому що батько впливав, щоб його взяли на фронт. Він був командиром торпедного катеру, якщо я не помиляюсь, і потім врятував 11 людей зі своєї команди, коли був протиранений. Ми маємо розуміти, що навіть той самий Нетаньяху, який непопулярний в своїй країні, який мав корупційні скандали, але за нього голосували тому, що він є братом полковника Нетаньяху, який загинув під час спецоперації по визволенню заручника в Руанді, коли там правив Амін. Коли він, будучи полковником, практично організатором, він прикривав своїх хлопців, які там були. Ми маємо розуміти, що як тільки ти будеш говорити про військових, звинувачувати в тому, що вони нібито хочуть бути політиками в той час, коли в тебе жовква наїжджає на цих військових, чиновник, нагадаю, що слово чиновник іде від слова чин, вчинок, послужи країні, потім будеш мати право говорити про щось від імені цієї країни. То це насправді тільки делегітимізує твою владу і робить все для того, щоб народ саме так сприймав цю дійсність, як ти її назвав. Ну, я їм не радник, і не порадник, і не психіатр. Ми маємо розуміти взагалі, що, дивлячись на всю цю трагедію, мільйони людей, наших пращурів, хотіли би жити в цей час. Ми маємо розуміти, що не дивлячись на десятки тисяч жертв різних людей, але всі вони українці, що не дивлячись на це, покоління, майбутні покоління також мріятимуть, щоб жити в цей час.
Я був дитиною, навчився читати там 4,5 роки, прочитав товсту книжку «В тилу врага» про якусь там Маріанну розвідницю. Я прочитав всі книжки, які були, продавалися у мене в Миколаєві в воєнній книгі. Був такий магазин «Воєнна книга», його вже нема. Починав від такого роду мемуарів, там, читав там всіх цих Василевських, Жуков, воспоминання, розмишлення, таке інше. Ми маємо розуміти про це те, що в становленні будь-якої нації має бути золоте століття і герої. Герої не які розколюють, а які об'єднують. Пам'ятаєте, зараз Зеленський сьогодні в промові говорив про героїв і про вулиці, які носять ім'я героїв. Ці вулиці зараз знаходяться в кожному селі, в кожному селищі. Нема такої вулиці, де не було героя України. А ця людина в 19 році розповідала, що яка різниця, ім'ям якого героя знаходиться ця вулиця. Ми маємо розуміти, що навіть ті 3 роки, які зараз ми говоримо, я вже не кажу про Майдани, і про 30 років, і про століття, що ці роки вони вже показали невідворотність цього шляху. Але в нас є ворог. Пам'ятаєте, коли Янукович за те, щоб там десь там поручкатись з американським президентом, там віддавав все, що можна було віддати. Пам'ятаєте, десятки тисяч доларів, які витрачали наші депутати, щоб там бути присутніми на інаугураційній промові, на якомусь там сніданку з американськими чиновниками. Пам'ятаєте, що відбувалося взагалі, коли, наприклад, <clears throat> один з наших олігархів, власник деяких каналів, які зараз в єдиному марафоні, поставив на одного американського президента, виграв інший, і він одразу побіг на випередки з мирним планом реабілітовувати себе для того, щоб там десь там віддати Крим. Ми знаємо, про кого йдеться. Це людина-мільярдер, у нього все є, <clears throat> ну, але він біжить до американців, бо американці є тими, хто впливає на порядок денний в світі. А сьогодні ми говоримо про те, що неанонсований візит міністра оборони Ллойда Остіна, а це треба через всю Атлантику перелетіти, це треба їхати в воюючій країні, де є баражируючі шахеди, поїздом їхати, і Ллойд Остін приїжджає в Україну говорити з Україною. Ми бачимо, що сьогодні всі чиновники Європейського Союзу вважають за честю приїхати в Україну, воюючу країну, небезпечну для їх візитів, для того, щоб говорити з Україною. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми суб'єктні, як ніколи не були раніше, і не дивлячись на десь якісь такого роду скептичні, можливо, погляди, що ми і ніколи не будемо вже несуб'єктними. Тому що саме те відбулося, і це є те, що не артикульоване, але можна назвати ціллю Майдану. З нами рахуються, ми на порядку денному, ми його формуємо.